В рамках проекту «Жінки, мир, безпека. Відповідь на виклики війни» у Подільську відбулася презентація результатів аудиту безпеки, який був проведений завдяки Українському жіночому фонду та громадській організації громадському руху «Віра, Надія, Любов». До обговорення долучилися ініціативні жителі громади, працівники апарату та депутати Подільської міської ради, члени Координаційної ради протидії домашньому та гендерному насильству, протидії торгівлі людьми. Розпочала засідання заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник, координатор проєкту, котра загалом розповіла про проєкт, його актуальність та значущість. А представила його на розгляд присутніх тимчасово виконуюча обов'язки керівника ЦНАПу Інга Кочковська. Вона акцентувала увагу на основних результатах проведення аудиту безпеки. А саме, ініціативною групою було розроблено два маршрути, котрими вони пройшли і тепер презентували проблемні локації, небезпечні для жінок, дівчаток та дітей, які були виявлені. Всі присутні уважно слухали презентацію, а потім долучилися до обговорення. Серед виступаючих були Олег Кунаренко, виконуючий обов'язки директора філії Одеського обласного центру зайнятості, Світлана Цуркан, провідний інспектор Подільської ер ве номер два філії Д У Центру пробації в Одеській області, та Сергій Мерзляков, директор місцевого центру надання вторинної безоплатної допомоги. Кожен з них висловив свою власну думку, та спільним було те, що це досить добра справа, її потрібно розвивати, залучаючи до цього всіх активістів, котрі хочуть зробити наше місто красивішим і безпечнішим. Підбиваючи підсумки заходу, Таїсія Скрипник сказала, що ці питання будуть винесені на розгляд керівництва Подільської громади та депутатського корпусу.
І ми сьогодні представили цей проміжковий звіт, який е, був. Е, ми показали те, що ми бачили в нашому місті, те, що проходить в нашому місті. І, звичайно, не тільки ми показали, ну, на жаль, ми показали не дуже гарні наші сторони нашого, нашого міста, але ми команда, ми працюємо, ми будемо працювати над тим, щоб зробити наше місто кращим, чистішим, охайнішим і е, таким, що є безпечним для наших жінок, для дітей. Е, я хочу сказати, що завдяки, звичайно, це нашим донорам, які Українському жіночому фонду, е, завдяки громадській організації «Віра, Надія, Любов», завдяки е, членкиням коаліції тринадцять двадцять п'ять, якими наша громада є, і дуже багато наших, е, наших жіночок є, гарних є членкинями цієї коаліції. І ми це втілюємо в життя. І я думаю, що надалі ми будемо прикладати всі зусилля, будемо працювати над цим і е, зробимо наше місто гарне, безпечне і щасливе. Всім миру!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.